Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції. Вафлі від фірми Світоч 15 гривень, солоні смаки. Вафельки із смаком карамелі 14 гривень. Приправа до курки від фірми Деко 6 гривень. Торчин гірчиця міцна 15 гривень 130 грамів. Паніровка класична від фірми Деко 24 гривні 120 грамів. Апетитна скоринка від фірми Деко 22 гривні, також 120 грамів. Фігурка з сюрпризом 34 гривні. Сік Вінні 200 мл 8 гривень. Трубочки кукурудзяні із начинкою 6 гривень 20 грамів. Новинка вафельні трубочки в шоколадній глазурі 12 гривень 45 грамів. Палички кукурудзяні із сюрпризом є для хлопців або для дівчат 17 гривень. Напій енергетичний 250 мл 19 гривень. Два варіанти на вибір. Появилася вода в продажі, ціна 7 гривень. Шоколад від фірми Millennium 12 гривень. Цукерки від фірми Millennium 100 грамів в упаковці, два смаки на вибір 39 гривень. Печиво глазуроване Тоня 29 гривень 145 грамів. Свічки на торт 9 гривень. Такі свічки на торт 17 гривень, 5 штук в упаковці. Ще один варіант свічок на торт 3 штуки 12 гривень. Новинка цукерки Стріла. Вага 180 грамів, ціна 88 гривень. Ще одна новинка цукерки шоколадні 190 грамів 88 гривень. Форма для запікання 69 гривень, силіконова. Форма для запікання у вигляді ведмедика 24 гривні.
Кухоль керамічний в подарунковій упаковці. Ціна 69 гривень. Чашки керамічні 39 гривень в горошок. Є різні варіанти кольорів. Об'єм такої чашки 185 мл. Колір як зовні, так і всередині. Ще одна новинка: чашка об'ємом 350 мл, ціна 59 гривень. 5 варіантів кольорів на вибір: чорний, коричневий, молочний, червоний та сірий. Такі чашки із надписом «Кофе», ціна 59 гривень. Салатник 29 гривень. Креманка скляна 49 гривень. Об'єм 300 мл. 39 гривень коштує салатник на трьох ніжках. Форма для запікання об'ємом 1 літр із кришкою. Ціна 149 гривень. Салатник скляний. Акційна ціна 39 гривень. Піднос прямокутний з новорічними дизайнами 19 гривень. Чайник об'єм 2,5 літри 279 гривень. Каструля із кришкою 299 гривень, об'єм 2 літри 400 мл. Ситочко для заварювання чаю 17 гривень. Вінчик 22 гривні. Є декілька варіантів кольорів. Вінчик металевий 19 гривень. Вінчик із металевою ручкою 22 гривні. Ложка столова одна штука із візерунком 19 гривень. Зубочистки 280 штук бамбукові 44 гривні.
Газовий балон 220 грамів 39 гривень. Газ для заправки запальничок 29 гривень. Запальничка кишенькова 77 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Рушники паперові 21 гривня 1 рулон. Сніжна панда рушники двошарові 32 гривні 120 штук. Двошарові серветки паперові 34 гривні. Вологі серветки 72 штуки 29 гривень. 120 штук 49 гривень. Вологий туалетний папір 130 штук 39 гривень. Серветки від Натурела для інтимної гігієни або для зняття макіяжу. Ціна за упаковку 17 гривень. Вологі серветки дитячі 60 штук 15 гривень. Туалетний папір 9 гривень за рулон. Паперові рушники 2 рулони 154 гривні. Фрекен Бок паперові рушники 99 гривень. Паперові рушники Диво. Ціна 169 гривень. Туалетний папір Сніжна панда 4 рулони двошаровий 49 гривень. Рушнички 24. Друшлаг пластиковий 24 гривні. Совок для сипучих продуктів пластиковий. Смайл. Є різні варіанти кольорів, світлі та темні. Ціна 22 гривні. 14 гривень коштує підставка під ложку. Пластикова. 24 гривні коштують рушнички, розмір 34 см на 60. 69 гривень коштує скатертина, розмір 92 см на 150. Декілька варіантів принтів. Рукавиці нітрилові 20 штук 64 гривні. Гачок 6 в 1 15 гривень. Набір рукавичок господарських 37 гривень 8 штук від Фрекен Бок. 129 гривень коштує швабра для миття підлоги.
Серветка для підлоги 50 на 60 розмір, ціна 33 гривні. 14 гривень ганчірка для підлоги. Також 50 на 60 см. Новинка органайзер підставка у вигляді ванни. Ціна 15 гривень. Міні-швабра, ціна 55 гривень. Ківш пластиковий 17 гривень. Корзинка для організації простору із кришкою, ціна 129 гривень. Органайзер — це таких три шухлядки, ціна 179 гривень. Виглядає досить симпатично. 39 гривень коштує набір серветок із целюлози Фрекенбок 8 штук. 19 гривень набір губок кухонних чорних 5 штук в упаковці. 59 гривень коштує набір для прибирання щітка і совок. Новинка засіб для миття посуду Maxi Power з ароматом банану 500 мл 34 гривні. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.